Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося, які процеси будуть відбуватися у вас на умовні 7 днів. Так. Цікавий момент. Я можу сказати одним словом, вірніше, правильно буде сказати одним реченням, що у вас іде процес, коли на 7 днів у вас буде розкриватися такі особисто для вас і, в принципі, для оточуючих цікаві сторони вашої особистості. Те, що раніше ви в собі не помічали, наприклад, якусь рису певну, вона буде проявляти себе. Якісь такі несподіванки будуть особисто для вас. Тобто, і в мене є ще таке відчуття, що люди будуть ставитись до вас якось цікаво. Людей, які ви знали, проявлять себе якось інакше. Це може бути і в плюс, і в мінус. Тобто, таке відчуття, що по-різному, але знову ж таки, це такий, все це особисто для вас, для того, щоб ви проявили себе більш рішуче в деяких питаннях. Тобто це проявить вам вашу особистість, тому що тут фігурує момент того, момент конкретно зрізу ваших знань, вашої психологічної зрілості і вашої адаптивності до сьогодення, скажімо так. Так, це загальні процеси, тож давайте подивимося, що там у нас у відносинах будуть відбуватися. Ага. У відносинах ви когось поставите на місце. Так. У вас відбувається дуже класний процес зараз у відносинах, коли ви, умовно кажучи, даєте відсіч будь-яким проявам партнера, будь-яким, скажімо так, созалежним проявам партнера, будь-яким токсичним проявам партнера, будь-яким аб'юзивним проявам партнера. Тобто все незбалансоване ви будете відсікати. У вас якийсь такий натхненний період зараз настає, коли ви акцентуєте увагу більше на собі та на власному, там, наприклад, здоров'ї, на власній реалізації, тобто me, myself and I, більше на собі. І ви даєте відсіч будь-яким проявам таким. У вас якась така енергетика зараз пробуджується, ніби ви готові просто Давати відсіч будь-якому злу, яке намагається перетнути ваші кордони. Ось такий момент цікавий. Якесь таке внутрішнє пробудження, відчуття власної сили, власної гідності, власної цінності. Отаке в мене йдуть якісь такі процеси у вас. Вітаю вас, близнюки, це дуже круто. Це співзвучно з тим, що зараз відбувається довкола. Є відчуття пробудження, є відчуття боротьби. Так, фінанси. Ого, а що ж у нас тут з фінансами? Так, з фінансами у вас є питання руху, в яку... Тобто ви ще до кінця не віднайшли якийсь особисто свій ключ. У мене є таке відчуття, що ви мали якісь наміри, якісь запускали процеси особисто свої фінансові, але вони не рухались. І вам дають більше як пораду, що вам необхідно якось реорганізувати та переоцінити власний фінансовий потік і, в принципі, те, як ви зараз думаєте про здобуття фінансів, збільшення фінансової сфери або покриття мінусів. Тобто тут ідуть якісь такі моменти, ніби справи, вони гальмуються, нема руху. І можливості, які приходять, вони дуже невеликі, вони не покривають витрати, скажімо так. Ніби є якийсь там приток фінансів, умовно, він фігурує, але він не покриває витрати. Тобто немає відчуття того, що є покриття витрат, є якийсь рух фінансовий. І як підсказка, тут фігурує такий момент, що вам необхідно розібратись більше в тому, що зараз відбувається в процесах. Ви ніби рухаєтесь по старій схемі, а вона вже не працює. Зараз є вже своя схема фінансів, тобто зараз є свої правила, які фігурують. Через те, що світ дуже гнучкий в цьому плані, тому треба змінювати напрямки. Тобто на цьому тижні програється ситуація, коли щось не рухається. Тобто не приходять дохід, наприклад, приходять якісь там плюси, але вони не покривають взагалі мінуса. В цьому вся проблема. Так, саме тому я тепер розумію, чому йде таке відчуття, як проявлення.
Тобто у вас буде підніматись така енергетика більш жезлова, більш вогняна, і це енергетика для дії. Для того, щоб ви діяли, ви бачили ситуацію чітко, і для того, щоб ви могли вчасно реагувати та змінювати, адаптувати простір під себе, скажімо так, тому що ключ вам дадуть. Вам дадуть пораду, вам дадуть людину і ситуацію, обставину, яка зможе стабілізувати і збалансувати ваш простір, скажімо так. Тобто йде пряме включення вас у ваше життя, скажімо так, ваша самоцінність буде проявлятися тут і зараз. Тобто, наприклад, якщо ви зараз займалися якимись фінансовими справами і брали якийсь процес, який не є вашим і він не розкриває вас конкретно, то, скоріш за все, він не є про вас і для вас, скажімо так. Це означає, що вам потрібно змінити свій погляд, свою думку або процес, яким ви хотіли б займатися. Тому що це вам натякає, що ви і рухаєтесь кудись не туди, скажімо так. Так, близнюки, обирайте себе, приймайте всі ці проявлення, які будуть відбуватися на ці умовні 7 днів, і захищайте власні кордони, скажімо так. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.